Ну, просто в нього померло дуже багато близьких друзів. Типу, ну дуже багато. І по суті.
Оце нормально, так? Да?
Ми є на діафрагмі. Ми отсюда будемо на діафрагмі. Ми зі своєї сторони обіцяємо а, спокійну ходу, якщо товариші поліцейські будуть а, працювати згідно чинного законодавства. Серед нас є адвокати, юристи, хто фільмує. А, тому все згідно чинного законодавства, ми маємо на це право. Чому представники Л Г Б Т право мають на марші, а товариші поліцейські вважають, що ми не маємо? Мені не зрозуміло.
Тут ветерани, військовослужбовці, поранені, жінки і дівчата. У вісімнадцятому році голови побили ви і ваші колеги. Ноги поламали. В тому числі бійцям Карпатської Січі ви ламали ноги. Тому цього року всі уважно спостерігають. І якщо ці люди вирішать крокувати маршем, ви не маєте права обмежувати і забороняти.
Коли сонце правди.
Друзі, будь ласка, організованіше. Колону
Немного уважно, вони рух можливо зараз накриття.
Зараз формується колона по чотири, судячи за все, будемо йти або в сторону К М Д А, ну я точно не знаю. Я взагалі пішов поссать в Глобус. Виходжу, тут нікого немає. Думаю, бля, невже всіх запакували? А всі стоять, коротше, на Майдані. <laughs> Вже. Ось так. Сильно довго в туалетах не треба засіжуватися, бо можна все пропустити. Ну нічого, я встиг. По кармі було сьогодні встигнуть. Ну що, друзі, до хороших та світлих речей, мазафака. Коротше, коротше, яка херня. Тут е, менти не пускають е, традиціоналістів, націоналістів, які сформувалися в колону, щоб пройти, подивитися на марш е, ЛГБТшників, які, очевидно, збираються на е, метро Театральна, біля оперного театру. Ну, вони люблять оскверняти нормальні ці пам'ятки, культуру українську, традицію, мистецтво. Коротше, полупокери там, а інші полупокери, яких, здається, в тилу сто п'ятдесят чи триста тисяч, вони не пускають правильну, хорошу, світлу молодь. А ось така у нас фігня. Я там сказав, невже вам не соромно, невже вам буде приємно сьогодні повертатися до своїх дружин, типа до дітей, як ви будете дивитися їм в очі, їм все одно. Гроші не пахнуть, накази не пахнуть. Sorry, sorry. Менти допригалися, патріотична молодь, чоловіки блокують Хрещатик. І зараз буде весело, побачимо. Побачимо, як воно буде.
Не блокуйте патріотів! Дайте дорогу патріотам! Дайте дорогу патріотам! Дорогу патріотам, інвалідам війни! Підійшли, блядь! Дорогу патріотам дали! Інвалід війни йде! Інваліди війни йдуть, сука! Дайте дорогу патріотам!
Інваліду дали, ублюдок, блядь!
Слава нації!
Так, колона рушила зараз по Хрещатику для того, щоб піднести голос на захист сімейних цінностей. Це українці, патріоти, батьки, матері. Сьогодні вони у такий спосіб святкують День батька.
Хрещатик наш, ублюдки, сука. Петухи, блядь. Пидорасам нехуй, блядь, тут делать, нахуй, в Украине, в Киеве. Все пидорасы в Москву, к ебени матери. Суки, блядь. Подивіться, скільки ментів, блядь. Подивіться, скільки ментів тут в тилу. В тилу. Не на війні. Подивіться, скільки ментів. І їм не соромно. Друзі, ну поки я дошкандибав, то акція пройшлася по Володимирській, зробила таке коло. Видно, десь з цих вулиць пішла вниз.
Все повернулося на круги своя. Подивіться, ну, я не знаю, чи була масовіша акція, контракція з приводу прайду, з приводу цих всіх девіацій, сексуальних збочень, з приводу, з приводу протидії неокомуністам, які хочуть знищити український народ зсередини, впроваджуючи свою дегенеративну гендерну ідеологію. Мені здається, що це е, чи не найбільша акція. Можливо, якщо вона і не найбільша, то вона сто відсотків драйвовіша. Мені особисто сподобалося, особливо коли тут такий був чардж по дорозі, було офігенно. Всім респект, респект, хто долучився, всім респект, хто брав участь, хто не засяв, хто не а, побоявся води, дощу, а, те, що бабуля почне рожати, кішка, собака, а, діти усруться. Молодці, молодці. На таких людях, як ви, нація і тримається. Молодці. Я думаю, що хлопцям, які зараз воюють, буде приємно, що все-таки тут є кому вийти. І все-таки нормальний тил існує.
Аве Марія! Деус вульт! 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 Правий сектор не зламати! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Героям української нації тричі! Слава, слава, слава! Ворогам української нації тричі!
Смерть, смерть, смерть!
Путін! Путін!
Підписи я туди відніс. Це командири найвідоміших бригад, це дуже відомі командири, які попросили, вибачте, перенести. Перенести, не заборонити. Ми в вільній країні. Перенести. Нас не почули, а ми ж вільні люди.
Вільні люди мають
Да, задоволений. Але кажуть, що е, представники Л Г Б Т, ну вже одного ви бачили, прийшов провокувати. І збрехав, каже, ні, я не представник Л Г Б Т, починає знімати, а у нього прапорці і вже затерті, видно стікера. Те, що він представник Л Г Б Т. Навіщо він прийшов провокувати? Їх ж не...
Ви не приходили, ваші представники не приходили на їхні
Ні, ні, нікого не було. Ви бачили? Ну, ваші ж колеги казали, що нікого не було. Бо ми культурні люди.
Бачите, не,
А там питання є.
не ми, не ми провокуємо, а вони провокують.
А потім вони, в них є місія спровокувати, щоб е, вивести якогось націоналіста із себе, і потім кричать: мене побили.
Розумієте?
Це не правильно.
Ви просто маніпулюєте.
Це журналісти. Громадське, громадське.
Що показує хлопець? Домашнє відео чи що?
Ні, хлопці, я вам реально кажу, познімайте прапори. Хай люди бачать.
Бо, як ми знаємо, на жаль, в Росії, як і у нас, добробати є поки що найсильнішою силою на полі бою, окрім елітних з'єднань. А ЛГБТ-спільнота тим часом весь час виступає за те, щоб розформувати різні полки. Не тільки полк Азов, вони виступали проти абсолютно всіх в той чи інший час, абсолютно проти усіх добровольчих з'єднань, проти Айдару виступали, проти Фрайкору, проти Правого сектора, проти Святої Марії.
Проте фрайкору.
Вони хотіли, щоб зникли абсолютно всі патріоти. Смерть... Вони кричали «смерть нації», вони кричали «квір нації». Оця смерть нації їх задовольняє? Ну, це достатньо нації померло, чи їм все-таки хочеться трошки більше?
Да, да, подивіться.
Просто цікаво, вони на які цифри розраховували? Щоб загинуло мільйон українців, чи може більше?
А я хочу.
Зайчики райдужні. Жодного гомосексуаліста я на фронті не бачив за весь час, який я там був. Та навіть публічних фігур. ЛГБТшники не можуть собі навіть знайти цих військових. Вони декілька років по всій країні брали інтерв'ю і знайшли Пилипенка оцього, який, до речі, не штурмовик, він зрізався на медика. Стрьомно, походу, штурмувати, да? Може, він завжди був медиком, я не впевнений, чи він взагалі хоч раз виходив на повноцінне бойове завдання ця людина. Я не знаю. Я про це ніколи не чув, він про це ніколи чомусь не говорить. Пилипенко і ще якихось два тіпа ноунейма, яких я навіть забув імена. Вони серед сорокамільйонного народу знайшли три гомосексуаліста, які колись там воювали і дають їм тепер інтерв'ю. Ви розумієте, наскільки їх мало? Їх настільки мало, що їхня кількість, їхня кількість може рахуватися статистичною помилкою.
Їх не чутно вообще.
Крішнаїтів, буддістів на фронті більше, які за мир, яких ідеологія і віра забороняє воювати, ніж ЛГБТшників. Це смішно. Л Г Б Т на фронті немає, зате вони є в тилу і виступають проти абсолютно всіх фронтових ініціатив. Так, в дві тисячі двадцять четвертому році вони нарешті почали збирати гроші. Нічого собі, мало пройти десять років для того, щоб ці люди почали збирати гроші на те, щоб ми відбились від російської агресії. Дивовижно!
Ці люди взагалі хоч щось корисне для країни планують зробити? Дайте вгадаю, пройде ще десять років, ми ще десять років будемо виходити на такі от стримані, культурні, адекватні акції, просто для того, щоб заявити їм, що щось з ними не так. Може, через десять років мобілізується четвертий ЛГБТшник під громадським тиском. Я не впевнений, звісно, шанс на це невеликий, але дай Боже, можливо, ЛГБТ зробить щось корисне. Ну, раз на десять років у них це, можливо, виходить.
І всі, і всі ці...
Чи ці гроші не осядуть у організаторів Київ Прайда, на які вони куплять собі черговий виїзд за кордон і де поїдуть тусити в свій улюблений Пітер. До речі, про Пітер, да. Куди там їздили у нас абсолютно всі ЛГБТшники? В улюблений Пітер. Кажуть, що Росія традиціоналістична.
Да, хай туди і їздять.
Кажуть, правачки, ідіть в свою Росію, там таких, як ви, багато. Яких, як ми? В одному Пітері гей-клубів більше, ніж по всій Україні, рази так в два. Росія – це буквально авангард ЛГБТ-спільноти. Те, що вони там на національному рівні декларують відмову від усього цього, ну, це тому, що це то, щоб нормально воювати і проводити мобілізацію.
Ми буквально маємо розуміти те, що ЛГБТ-рух в Україні був заснований бенефіціарами з Росії і Білорусі. Питання: якщо ви допомагаєте армії, одумались, тепер в мене до вас запитання, а якій саме армії ви допомагаєте? Нашій українській чи допомагаєте іншим підарам?
Дивіться, і всі ці люди, які віддали своє життя, вони за цінності е, зовсім другі. Не за ті, щоб вони прийшли з війни, ті люди, е, які борються зараз, віддають своє життя, е, вони хочуть прийти і бачити, щоб їхні діти е, йшли і гуляли з нормальними людьми, а не йшли хлопчик з хлопчиком і дівчинка з дівчинкою. Щоб ці цінності їм не внедряли, вони борються за це. Ми козацький род. Ми живемо, ми християнська країна, ми віримо в Ісуса Христа.
Загартуй волю! Загартуй волю! Серце замешкай моє! Серце замешкай моє! І зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі! І розплинуся в тобі! Я вічно житиму в тобі! Я вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві!
По молитві!
Ми перебралися на Майдан, формували колони, а колону дуже довго не пускали, ну, не знаю, хвилин сорок, можливо, годину не пускали поліцейські. А вони вважали, що чомусь ми не маємо права ходити в той час, коли ходить прайд. Типа, ну, як на мене, то це подвійні стандарти. Окей, розділіть нас, окей, супроводжуйте, окей, поставте автобуси. Я українець, я киянин. Сьогодні я вийшов сюди за сім'ю, за рід, за традицію, за нашу українську культуру, за спадщину. Тому що я вважаю, що ЛГБТ – це не права окремої людини, яка любить не так, з ким завгодно, що завгодно робить у себе там в квартирі, вдома. Тут жодна людина, якщо ви запитаєте, вона не скаже, що типа, вони проти того, що хтось когось любить. Ми вважаємо, багато людей вважає, і я вважаю, що ЛГБТ, оця квір, повістка – це політичний рух, який спрямований на знищення української нації, шляхом знищення традицій, шляхом знищення сім'ї, шляхом знищення роду. І не дивно, дуже не дивно, що Pride Month проводять саме в червні. Червень – це, червень – це місяць ментального здоров'я чоловіків. А сьогодні, шістнадцяте, це а, День батька. А це дуже, як на мене, окультно, це дуже якось герметично, що вони саме в День батька, тоді, коли багато батьків загинуло, багато дітей-сиріт, багато батьків зараз на фронті, взагалі чоловіки, вони в більшості своїй, да, є і жінки, які воюють, але чоловіки в більшості своїй захистили цю країну. В чотирнадцятому році вони були на е, революції на граніті, вони були на Майдані четвертого, п'ятого, вони брали участь в Революції Гідності. Ці самі провокатори, як вони називають нас зараз провокаторами, вони були під офісом, тоді була адміністрація президента, вони захищали Майдан, а як закінчився Майдан, вони поїхали захищати а, окремі райони Донецької і Луганської областей. Тобто за традицією, за рід, за сім'ю, за свою маму, яка дала мені життя, за свого батька, який долучився теж.